Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 5 вересня. У Лозовій привітали підприємців з професійним святом та обговорили можливості розвитку громади. До Дня підприємця України зустрілися лозівський міський голова Сергій Зеленський та заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов, який днями був у місті з робочою поїздкою. Розглянули державні програми підтримки, перспективні напрямки та презентували проєкт «Сервіс Хаб» – простір для місцевого та переміщеного бізнесу в Лозівській громаді. Нагадаємо, громада пройшла конкурсний відбір за програмою розвитку ООН. Загальна сума допомоги – понад 700 тисяч євро. За роз'ясненнями можна звертатися до управління економіки міської ради. З нагоди професійного свята у громаді також відзначили бізнесовців, які допомагають та розвивають рідну Лозівщину. Подякували за їхню невтомну та важку працю. Відвідали очільник нашої громади та замочільника області і реабілітаційний центр «Жемчужинки». Керівники поспілкувалися з вихованцями та батьками, розглянули перспективи розширення. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення у центрі встигли відкрити нове відділення соціально-побутової реабілітації для дорослих дітей. Тут вони вчаться готувати, прасувати, прати, адаптуватися до самостійного життя. Тепер керівник та натхненниця центру Ольга Шиткова шукає можливості відкриття театральної студії, зимового саду та соціального підприємництва. Дітям з інвалідністю важливо надалі мати робочі місця, адже після центру вони знову залишаються сам на сам. Замначальника області Євген Іванов зазначив, що будуть працювати над розширенням спектру надання реабілітаційних послуг в «Жемчужинках» і збільшенням площі закладу. Каже, на жаль, попит на ці послуги є і ними користуються не лише жителі Лозівської громади, а й області. Є розуміння, як все це зробити, є можливості надання грантів та залучення допомоги іноземних фондів. І наразі вже намітили декілька проєктів для реалізації. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та голові Харківської облради Тетяні Єгоровій Луценко за постійну підтримку у розвитку центру. Побував днями у нашій громаді ще один гість. Лозову відвідав начальник Дергачівської військової міської адміністрації В'ячеслав Задоренко. Керівник приїхав подякувати за допомогу, що в перші дні війни надавала Лозівська громада своїм сусідам. Разом з Лозівським міським головою та головою Лозівської районної військової адміністрації керівник оглянув проєкти, реалізовані у Лозівській громаді. Сергій Зеленський розповів колезі про те, як місто та округи працювали в умовах повномасштабної війни, показав проєкти, що вдалося реалізувати, щоб покращити життя жителів та гостей громади.
Разом з В'ячеславом Задоренком відвідали центр надання адмінпослуг, де поспілкувалися з його очільницею та адміністраторами, оглянули оновлені зали краєзнавчого музею, дитячо-юнацьку спортивну школу, стадіон та навчальні заклади. В'ячеслав Задоренко поділився, звернув увагу на злагоджену роботу служб, особливо комунальників. Дергачівська громада зазнала значних руйнувань в результаті ворожих обстрілів, але вже зараз запланували чимало проєктів для її відбудови, на які виділили близько 70 мільйонів. Лозівський міський голова поділився, готові і надалі допомагати сусідам, ділитися власним досвідом. І про спорт. Лозівські футболісти цими вихідними зіграли черговий матч Суперліги. Гра відбулася між Агро КМП та місцевим «Авангардом». Сучасники кажуть, матч був видовищним та багатим на помилки з обох сторін. На 16-й хвилині «Авангард» вигравав з рахунком 3-0. Та втримати перемогу не вийшло. Суперники забили 3 голи у відповідь, і матч завершився з рахунком 3-3. Тож наш «Авангард» здобуває одне очко та поки залишається в турнірній таблиці на третьому місці. Нагадаємо, попередній центральний матч Суперліги «Авангард» грав наприкінці серпня з командою «Колос» із Сахновщини. Гра проходила на стадіоні у Юрівці. Тоді також зіграли її футболісти у нічию. В селах Садове та Тихопілля Садівського старостинського округу влаштували музейні кімнати ужиткового мистецтва. В окремо облаштованих приміщеннях адмінбудівель панує старовинний дух наших пращурів. Там можна побачити неймовірні вироби сільських майстрів народного мистецтва, речі побуту, цікаві моменти з історії рідного краю. Ці виставки мають назву «Українські світлиці». Староста Садівського округу Любов Ярош поділилася світлинами у соцмережах та сподівається, що все це буде багато років радувати мешканців та гостей сіл. Очільниця подякувала всім, хто доклав до цього значних зусиль, хто ремонтував кімнати та облаштовував їх експонатами, хто із задоволенням відгукнувся та подарував речі, зроблені власноруч, старовинний посуд, пам'ятні фото тощо. Тож у всіх куточках Лозівської громади піклуються про збереження українського для наших нащадків. І до новин Харківщини. У харківському метро тепер будуть навчатися не тільки учні початкових класів. Днями там набрали перший 11 клас. Поки що в ньому семеро дітей, але бажаючих стає більше. 1 вересня було відомо, що усі випускники обрали онлайн. Але 4 вересня єдиний клас з 11-класників почне навчання. При цьому в департаменті освіти Харківської міськради кажуть, що є резерв на відкриття ще 7 класів. Тож набір на навчання у метро триває. І навіть якщо бажаючих виявиться більше, ніж облаштовано класів, то чиновники обіцяють попросити метрополітен про додаткові місця. Наразі на 5 станціях підземки у Харкові вчаться понад 1000 дітей у 61 класі. Майже половина, 23 класи – це першачки. Батьки приводять їх уранці до школи або до станції метро за домовленістю, а після 3 уроків забирають додому. У класах, які змогли облаштувати на переходах станції метро, разом з учителями працюють т'ютори і психологи. Вони допомагають дітям. Школярів там і годують.
Нагадаємо, у більшості міст країни 1 вересня учні пішли до шкіл. У Харкові немає жодного укриття в школах, виконаного за стандартами ДБР. Тому мер Ігор Терехов запропонував створити класи і навчати дітей у переходах метро. На станціях поставили пластикові вікна, влаштували звукоізоляцію, відремонтували туалети. У класах встановили парти, столи для вчителів, екрани і проектори, кулери з водою. Діти вчитимуться у метро тричі на тиждень. Ще 2 дні навчання проходитиме онлайново. В країні тим часом триває процес зміни назв топонімів, що містять символіку Російської імперії та комуністичного режиму. Торкнулося це і сусіднього Краснограду. Тамтешня міська рада повинна надати пропозицію назви міста Верховній Раді до 27 січня 2024 року. Голова Красноградської міської ради Світлана Кривенко повідомила, що в місті розпочнуться громадські обговорення щодо нової назви. Зараз вирішують, чи люди будуть пропонувати варіанти, чи їх нададуть у міськраді, а мешканці вже оберуть кращий. Бо назви міста повинні бути чимось обґрунтовані, людям треба пояснити, чому саме такі назви. Тому спочатку планують громадське обговорення, а потім вже голосування. Раніше міськрада вже консультувалася з фахівцями щодо перейменування міста Красноград. Зверталася до Інституту національної пам'яті та до Полтавського краєзнавчого музею, щоб вони надали якісь документи, що підтверджують, що місто Красноград назване на честь червоного прапора чи знамені. Там їх не надали, але така інформація в біографії міста все ж таки є. Нагадаємо, на Харківщині працюють над перейменуванням ще одного міста – Первомайського. Там вже проводили громадські обговорення та голосування за нову назву, але жодного разу депутати міськради за обрану назву не проголосували. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадаємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106.7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!